Громадські активісти провели в житомирських школах дослідження, предметом якого стала благодійна батьківська допомога. Перші висновки були презентовані на прес-конференції «Благодійні внески в закладах освіти від корупції до відшкодування».
Основная проблема – это незнание родителей, как должна работать схема финансирования бюджетного заведения. Поэтому наша цель просто рассказать как можно большему количеству родителей, как должно это все работать, и тогда они сами смогут навести порядок в своих коллективах.
Головною проблемою експерти визначили необізнаність батьків щодо законодавчого регулювання благодійної допомоги, адже більшість з них здає кошти на потреби навчального закладу за звичкою просто платити.
Наша головна задача все ж таки роз'яснити основній масі батьків, яким чином буде правильно і своєчасно оформити благодійну допомогу так, щоб вона дійсно пішла на користь дітям, щоб вона, скажімо, цей необхідний ефект здійснила для подальшого проведення освітньої діяльності в закладах освіти.
Але благодійні пожертви за нормами податкового кодексу можна включати до витрат, частину яких держава повертає у вигляді податкової знижки. Але в тому випадку, коли ви маєте на руках правильно оформлені документи, які ці витрати підтверджують.
Якщо, наприклад, громадянин надає допомогу, він повинен отримати, звісно, документально підтверджені витрати. Це чек, це прибутковий касовий ордер, це квитанції, будь-який документ, який фіксує як, можна сказати, покупця, так і продавця, скажімо так. Для цього по кінцю року, значить, податкова знижка надається за минулий рік. Подається декларація про майновий стан та доходи, прикладаються туди документи, підтверджуючи на витрати заробітної плати, копію ідентифікаційних номерів, копію паспорта та інших документів. Це він може скористатися частиною повернення коштів.
Експерти погоджуються, що без суспільної додаткової матеріальної підтримки освіта вижити не зможе. Однак благодійна допомога не може носити примусовий характер.
Мой совет – платить столько и тогда, когда вам это хочется сделать и вы считаете нужным. Но для этого нужно знать, чем живет школа, что она просит из бюджета, как она тратит, распределяет эти деньги. И тогда вы на свой рассуд, <laughs> как вы считаете нужным, будете помогать школе. И обязательно это все нужно учитывать, описывать и так далее.
Батьки дійсно дуже багато роблять для того, щоб ці заклади працювали належним чином і забезпечували дітей. І за це ми дуже їм благодарні. От. Але, звісно, це навантаження вони не мають нести як обов'язково. Благодійна допомога, сама сутність благодійної допомоги в тому, що вона добровільна.